Вітаємо, шановні глядачі! На початку наступного тижня, починаючи з 7 по 19 лютого, зима вирішила нагадати про свої права. Тож готуємось до морозів, снігу та хмарного неба. Рекомендуємо одягатися тепленько, не забувати про рукавички та шапки, а також бути обережними на дорогах через можливу ожеледицю. У понеділок, 17 лютого, на заході країни очікується ясна погода. Температура вдень близько 1 градуса морозу. Вночі опуститься до мінус 10. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря близько 80%. Опадів не прогнозується, але хмари не дадуть забути про зиму. На сході країни буде хмарно з проясненнями. Температура вдень до 3 градусів морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 12. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря близько 85%. Сніг додасть зимового настрою, тож готуйте санчата. В південних областях очікується хмарна погода з можливими опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура вдень близько 2 градусів тепла, вночі опуститься до мінус 3. Вітер північний зі швидкістю від 10 до 15 метрів на секунду. Вологість повітря близько 90%. Не забувайте парасольку та теплий шарф. В північних областях пануватиме хмарність. Температура вдень становитиме 4 градуси морозу. Вночі опуститься до мінус 9. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря близько 80%. Опадів не прогнозується, але мороз щипатиме за щічки. В центрі країни очікуємо ясну погоду. Температура вдень близько 2 градусів морозу. Вночі до мінус 9. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Вологість повітря близько 75%. Хмарно, але без опадів. Час діставати теплі світри. У столиці країни в понеділок буде сонячно. Температура вдень становитиме 4 градуси морозу. Вночі опуститься до мінус 9. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря близько 80%. Опадів не прогнозується, але буде відчуватися холод. Гарячий чай і теплі рукавички – ваші кращі друзі цього дня. 17 лютого місяць набуває, а це означає, що настав час зайнятися коренеплодами. Сміливо садіть моркву, буряк, редиску та інші підземні делікатеси. Також це чудовий день для розпушування ґрунту, видалення бур'янів і боротьби з шкідниками. Дійте рішуче, ваші рослини скажуть вам дякую. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном.
що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У вівторок, 18 лютого, у західних областях країни прогнозують дуже сонячну погоду. Температура вдень близько 0 градусів, вночі до мінус 8. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря близько 75%. Опадів не очікується, тож можна насолоджуватися зимовим сонечком. На сході країни очікується теж сонячна погода. Температура вдень до 4 градусів морозу. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус 11. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря близько 80%. Опадів не прогнозується, але не забувайте про теплий одяг. В південних областях буде сонячно. Температура вдень до 1 градуса морозу, вночі до мінус 6. Вітер північний зі швидкістю від 10 до 15 метрів на секунду. Вологість повітря близько 85%. Опадів не очікується, тож можна планувати прогулянки вздовж моря. В північних областях буде переважно хмарно. Температура вдень 2 градуси морозу, вночі до мінус 8. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря близько 80%. Опадів не прогнозується, але хмари створять атмосферу затишку. В центрі країни буде сонячно. Температура вдень біля 1 градуса морозу, вночі до мінус 9. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. 18 лютого ми будемо спостерігати убуваючий місяць, що сприяє посадці цибулі, часнику та пересадці багаторічних квітів і кущів. Обрізайте дерева та кущі, щоб вони стали ще міцнішими і продуктивнішими. У середу, 19 лютого, на заході країни очікує мінливу хмарність. Температура вдень близько 1 градуса тепла, вночі до мінус 6. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря 75%. Опадів не очікується, тож можна сміливо вирушати на прогулянку. На сході країни очікуємо хмарну погоду з можливістю легкого снігу вранці. Вдень мінус 3, вночі до мінус 10. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря до 80%. Ожеледиця на дорогах залишається актуальною проблемою, тож ходіть обережно. В південних областях протягом дня буде мінлива хмарність. Температура вдень до плюс 2, вночі до мінус 3.
Вітер північний зі швидкістю від 10 до 15 метрів на секунду. Вологість повітря 85%. Опадів не прогнозується, але відчуття зимової свіжості збережеться. На півночі країни очікується похмурий день, але без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть 2 градуса морозу, вночі до мінус 8. Вітер північний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря 80%. Не забувайте теплі рукавички, бо мороз все ще дає про себе знати. В центрі країни у середу буде ясна погода. Вдень близько 1 градуса морозу, вночі до мінус 7. Вітер північний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря 75%. Опадів не прогнозується, тож день підходить для зимових прогулянок. У столиці України в середу пануватиме хмарна погода. Вдень очікуємо 3 градуси морозу, вночі до мінус 8. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря до 80%. Опадів не очікується, але без теплого одягу нікуди. 19 лютого гарний час для зеленої магії. Сійте петрушку, кріп, салат та шпинат. Нехай ваша грядка перетвориться на ароматний сад. Також можна зайнятися висіванням розсади, томатів, перцю та баклажанів. Якщо у вас є теплиця, не забувайте про догляд за нею та підготовку ґрунту до майбутніх врожаїв. Загалом зима продовжує тримати Україну в своїх обіймах. Морозні ранки, ожеледиця та прохолодні дні чекають на нас у першій половині тижня. Сонечко час від часу визиратиме, але до справжнього тепла ще далеко. Тож вдягайтеся тепліше, але не забувайте про гарячі напої та настрій, що зігріває.